У ще окупованому Севастополі під ранок двадцять шостого листопада пролунали гучні вибухи. У Криму була оголошена повітряна тривога, а Кримський міст було перекрито. Місцеві колаборанти на ситуацію поки що не відреагували. Також додам, що станом на дев'яту годину ранку уже повідомляють про нові вибухи у Севастополі. Утім, деякі місцеві жителі чули не лише вибухи, а й просто бачили спалахи світла. І кажуть, пов'язано це не з бавовною. На кадрах, які зафільмували місцеві жителі, видно, як миготить вогник. Заграва була досить потужна. Зазначу, що у Севастополі вночі вимушено застосували аварійні відключення світла. Втім, причиною відключень місцева влада назвала вітер. Світло зникло у близько двох тисяч людей.
Это электропередача или что-то такое. Что это? Походу как ток. Может, какая-то опять провод.
Росія бомбить Крим, бо як ще можна трактувати те, що на півострові знайшли російсько-іранський шахед? Кажуть, через шторм у тимчасово окупованому Криму впав ударний дрон. Вочевидь, росіяни запустили його по території України, але матінка природа на боці Зе Ес У. Чи ні, не так. Створений за гроші Заходу в українських лабораторіях вітер розвернув назад і скинув на берег російсько-іранський шахед вартістю двадцять тисяч доларів. Варто додати, що управляв вітром український нацист під наглядом американського куратора.
Вот он лежит. Вот номер. По-моему, это Б П Л А. Он очень большой. Даже не знаю. Больше меня точно. Прямо на пляже Вознесенской переправы. Город. Не знаю, куда он улетел.